Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя.
Господи Ісусе, відкрий нам Писання, нехай палають серця наші, коли то до нас мовиш. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того самого дня двоє учнів ішли в село на ім'я ЕМАУС, стадіїв 160 від Єрусалима, і розмовляли між собою про те, що сталося. А як вони розмовляли та сперечалися між собою, сам Ісус, наблизившись, ішов разом з ними, але очі їм заступило, щоби його не пізнали. Він їх спитав: що це за розмова, що ви, ідучи, ведете між собою? Ті зупинились, повні смутку. Озвався тоді один з них на ім'я Клеопа і каже йому: Ти ж бо один, що мешкаєш в Єрусалимі, а не знаєш, що цими днями в ньому сталося? І він спитав їх, що таке? <clears throat> Вони ж йому сказали: те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророком, могутнім ділом та словом перед Богом і всім народом. Та як наші первосвященники і князі видали його на засуд смертний і його розіп'яли. А ми сподівались, що це він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували. Вони пішли були ранесенько до гробниці та, не знайшовши його тіла, повернулись і нам сповістили, що вони бачили ангелів, які їм з'явились і сказали, що він живий. Деякі ж з них пішли до гробниці і знайшли так, як жінки сказали, його ж вони не бачили.
А він промовив до них: «О безумні і повільні серцем у вірі, супроти всього, що було пророками, що були пророки оповіли. Хіба не треба було Христові так страждати і увійти в свою славу?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснював їм те, що в усім Писанні стосувалося до нього. <clears throat> Коли вони наблизились до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо ж вже надвечір, і день уже похилився». І він увійшов, щоб зостатись. І от як був він за столом з ними, взяв хліб, поблагословив і, розламавши його, дав їм. Тоді відкрились в них очі, і вони його пізнали. А він зник від них. І казали вони один до одного: чи не палало наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання? І вони рушили негайно і повернулися в Єрусалим, і там знайшли зібраних 11 і тих, що були з ними, які їм сказали: Христос справді воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба. Це є слово Господнє. <clears throat> Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наші шановні достойні міністранти сьогодні. Назарчик, не зимно тобі? Не холодно? Точно. Добре. Добре. Кохані браття і сестри, дорогенькі Божі діточки, улюблені наші парафіяни. 24 розділ Святого Луки читаємо сьогодні в третю неділю пасхальну, неділю Великодня. Напевно, коли ми читаємо цю історію, чи ми спеціально прикладаємо свою думку до цього, чи ні, то десь вже, напевно, з дитячого садочка, зі школи маємо такий звичай, принаймні нам так в школі колись пояснювали, щоб щось запам'ятати і зрозуміти, потрібно собі уявляти якийсь фільм. І так скажу, що навіть коли З дитинства пам'ятаю, як я не зразу міг вивчити молитву «Вірую в Бога», бо ж вона довша така, «Вірю в Бога» по-польськи. Мама казала дві речі мені, що, по-перше, ти мусиш з нами молитися, постійно повторяти, навіть як не розумієш, але добре, щоб ти собі уявляв Бог Отець, Син Божий, Дух Святий, Костюл, вірую в прощення гріхів, собі пригадувати конфесіонал, сповідницю, і так легше буде по черзі запам'ятовувати. І як я був, власне, міністрантом, так як Назарчик служить, то коли ксьондз читав Євангеліє, я собі завжди уявляв. І так дивлюся, два учні, як вони йдуть там з городка через Бетківці на Кузьмін, чи так тут можемо собі уявити, як вони десь на Зарудинці чи на Вчорайше йдуть, підходить Ісус, тут поле, посадка, починає з ними говорити, так якось легше запам'ятати. І, напевно, ми теж десь якусь хвилиночку своєї уяви могли намалювати цей образ, цю картину або цілий пейзаж, як Ісус йде, як Ісус зустрічається з цими людьми. Очевидно, тут вже можна було би сказати, ми не будемо цього торкатися, це вже така більше психологічна сторона, чи хтось уявляє, як Ісус йде від мене кудись, або в мою сторону, або просто проходить, скажімо, паралельно тут, з одної сторони на другу, це вже теж уява кожної людини. Але тут повстає таке питання. По-перше, треба сказати, що кожен з нас, і то дуже часто, до якогось Емаусу йде. І повстає питання, що є моїм Емаусом? Дивіться, це село, містечко маленьке, <clears throat> 160 стадій від Єрусалима. Чесно скажу, колись я перевіряв, скільки це буде кілометрів, вже забувся, хіба що хтось хоче собі на телефоні пошукати, скільки стадія має відстані, то може нам підказати. Але, власне, йшли вони до цього села, і тепер, логічно думаючи про це, вони не йшли, щоб вирішити якусь справу. Вони просто йшли, щоб, якось так ми кажемо, оговтатись від того всього, що було. Просто вийшли і пішли. Не раз люди, скажімо, чи, не дай Боже, після сварки хочуть вийти десь з хати, пийти, пройтися, чи десь щось дуже гарне пережили і кажуть, ну тепер гості, день народження, ну давайте пройдемося трошки. Тобто людина хоче це все якось дати можливість уложитися, так, наприклад, якби, ну, поскладати в шафі речі, щоб це все в голові, в психіці в людині могло поскладатись. І ці учні після такого происшествия навіть двох, тому що, по-перше, смерть Ісуса Христа, а потім Воскресіння, яке взагалі не вміщалось в голові, вийшли і йшли до села. Напевно, вони там жили, це був їхній дім там, або родичі, ну, напевно, власна хата якась. І що важливо в цьому всьому епізоді? Ми дуже часто йдемо не в один Емаус, а різні. Різні втечі маємо такі життєві, не раз практичні, нам здається. Не раз просто вийдемо і не знаємо, чого йдемо. Але важлива річ в тому, щоби в кінці цієї мандрівки не відпустити Ісуса Христа, який навіть в Емаусі може вчинити ще одне чудо. І це була Євхаристія, на якій учні пізнали Ісуса Христа. Ісус – це вже Його почерк такий, це Його стиль. Ми можемо його розпізнати по цьому. Він завжди йде в такі місця не дуже багаті, забуті дуже часто людьми, непотрібні для когось, взагалі перекреслені місця, які можуть взагалі не існувати вже на карті, і з цього не буде якоїсь великої біди. І це є почерк Бога. Наприклад, Ісус народився в Віфлеємі, в стайні. Ну, це взагалі, скажімо, ані місто, ані якийсь палац. Ісус ходив до друзів Марії, Марти і Лазаря, ходив в Витанію, дуже простенька, скажімо, вуличка. Ми як були на паломництві в Ізраїлі, нас возили до тої Витанії, ну то не знаю, так порівняти, скажімо, кого я знаю тут з парафіян, до кого ходжу, то напевно всі напроти Лазаря і Марії Куркулі, напевно. Це, щоб так порівняти, ну, кожен був в нас вдома, то, скажімо, там, де ксьондзи живуть, то якщо зайти в цей сарай за гаражом, там, де всякі рискалі, доски якісь непотрібні, то ось так туди заходиться, в цей домик, сьогодні навіть, де багато паломників. Просто там поприбрано, позамітано, але це такий простий хлівець, як би навіть назвати. І там жили його друзі Ісусові. От так він ходив в таку хату. Наприклад, візьмемо трохи далі, Матінка Божа. Ми знаємо, що дуже часто являється в різних куточках світу. Навіть візьмемо Францію, Люрд, в місті, яке називалося Массабель. Це було місце, де свалка була. Викидали всі такі речі непотрібні, бо недалеко був там медпункт, але навіть така лікарня трошки, бо це невеличке селище. Цей Люрд сьогодні він дуже знаний. Але, власне, там працював батько Бернадетки Субіру, який являлась Матінка Божа, і батьки перші не могли цього зрозуміти, як це так, що батько, який працює смітником, вивозить ці сміття, всякі бінти післяопераційні викидає там з тої гори в такий провал, що там могла явитись Матінка Божа. Їм це в голову не приходило взагалі. Але це і почерк Бога. Він приходить до таких, хто є забутий, хто є для людей інших непотрібний, і в таких часто місцях, які нічого не означають. І Бог це воскрешає. І тому Він теж сьогодні йде до ЕМАУС з цими двома учнями. Вони його не пізнають, тому що взагалі яке будь поняття, яке вони могли мати з Біблії, з вчення Ісуса, їм це все перекреслилось. І коли Ісус воскреслий їх зустрічає, вони насправді, можна сказати, навіть не припускали, що це може бути Ісус. Навіть в їхній розмові ми читаємо, вони кажуть, ти мешканець Єрусалиму, а цього не знаєш, що сталося. І вони розказують йому цілу цю історію. Дуже важливо теж в цьому є, щоб ми розказали Богові те, що ми знаємо. Очевидно, Господь знає наші думки, знає наше життя, може набагато більше розповісти нам про нас, ніж ми самі про себе. Але як важливе є те, щоб ми висловились перед Богом. І так є всюди. Якщо йдемо до лікарні, лікар, наприклад, бачить по нас, що з нами щось не так, але він каже, розкажіть, що вам турбує. Вчитель в школі, наприклад, він же ж більше знає за дитину і хоче щось пояснити, але коли випитує, то знає, з чого почати. Ми, наприклад, в семінарії, коли ходили на різні факультети іноземних мов, вчителька, яка нас вчила, приходила ззовні два рази в тиждень, і вона каже, ну розкажіть, хто які слова знає, там італійські, французькі, скажіть, які ви слова знаєте. І після цього допіру почала вчити. Так? Якщо хтось вже знав, там, як буде добрий день, то вона вже цього не вчила, вона вже це проходила далі. Тому що є певні зачепки, за що можна зловитись і йти далі. І тому Ісус теж каже до них, а що таке сталося? І вони розповідають. І це є дуже важливо, що коли ми є на молитві, коли ми йдемо, може так і фізично, виходимо з дому і йдемо і кажемо, о Боже, я не знаю, що робити в житті, поясни мені. Або приходимо до костьола, сидимо, чи стаємо на коліна І нібито нікуди не йдемо, але думками десь дуже далеко вже від реального життя. І тоді важливо є сказати: Боже, я от так це бачу. Розкажи мені, як воно повинно бути. І це є наша подорож. Це є ця щаслива мандрівка, по-людськи дивлячись в нікуди. Але щаслива мандрівка, тому що з нами йде Ісус, якого ми запросили в цю подорож. І цей Ісус веде нас до самої останньої точки, до цього місця, де ми хочемо нібито вже зробити фініш, але це буде тільки такий привал, тільки відпочинок, тільки якась пауза, тому що вони потім вертаються назад, вертаються до Єрусалима. Так що, ну, на жаль, що я не знаю, власне, скільки цих кілометрів було, щоб так уявити, але може собі вдома подивитися, бо не знаю, хтось має з молодіжі, то може скоренько глянути. Великий шматок дороги, і вони вертаються, написано, що вночі вернулись. І їм це не перешкоджало. Дивіться, що Ісуса хотіли зупинити, бо вже вечір, бо ж якось невигодно йти, бо вже незручно, бо страшно, вечоріє. А самі потім вночі проходять. І вони мали це світло Боже в собі, яке помогло їм перемогти цей людський страх. Що вони вже не боялись нічого, але йшли, щоб поділитись цією радістю і цим відкриттям таким, поділитися з учнями. Приходять, а учні кажуть: апостол, ми теж бачили Господа. Тому сьогодні я думаю, що одна з таких важливих речей для нас це є те, щоб ми зрозуміли, усвідомили, що таке ЕМАУС в нашому житті, до якого містечка ми йдемо, куди ми хочемо спрямувати нашу дорогу і чого хочемо отримати від цієї подорожі. Чи вона має сенс, чи на цій дорозі є Ісус Христос, і чи тоді, коли ми Його пізнаємо, ми можемо залишити цей ЕМАУС. Ми можемо піти далі, ми не мусимо затриматись, зупинитись. Тому сьогодні просимо Господа Бога, щоб цей момент Воскресіння Ісусового став нашим Воскресінням, і щоб кожна подорож нашого життя не була такою, якби, сиротою, так, тільки щоб на ній був Ісус Христос, щоб Він нам пояснив Писання, щоб вияснив нам те, що стосується до Нього, і щоб ця дорога завжди привела нас до ламання хліба, до Євхаристії, бо тільки тут ми можемо вповні зрозуміти Ісуса Христа. І про цю благодать сьогодні Бога просимо, і також просимо про те, щоб ми її не втратили, але розвивали цю Божу ласку в собі, і щоб кожен день могли насправді Воскресати з того, що трудне, що важке в нашому житті, і могли далі йти і ділитися цією Божою радістю з іншими нашими ближніми. Амінь. Христос воскрес! Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, що ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняй і рівно славимий, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.